Що, мотолюбителі? Хто хоче підкорювати бездоріжжя, будь ласка, квадроцикли для дітей. Це у нас оффроад. 110-кубовий СП 110-4 називається. Ось 200-кубовий СП 200-4. Ось яка у них різниця. На 200 кубовому вже стоїть фаркоп. Сигналізація. Акумулятор відключено. Акумулятор включено. От така от цікава моделька у 200 кубового. Тут рычаг КПП. У 110 тут ось біля ноги. Варіатор. Їдемо вперед або назад.